Вітаємо! Це відеоінструкція зі збирання дитячого велосипеда CORSO. Дякуємо, що обрали нас. Починаємо збірку з того, що кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них. На правій педалі буде праве різьблення, на лівій – ліве. Вставляємо нижній рульовий підшипник сепаратором догори, а кульками донизу. Вставляємо вилку. Верхній рульовий підшипник встановлюємо за тим самим принципом. Закріплюємо передній гальмівний диск на колесі. Вставляємо переднє колесо у вилку та закріплюємо. Кріпимо допоміжні колеса. Заднє гальмо не потребує налаштування, адже воно вже відрегульовано виробником, а переднє потрібно налаштовувати власноруч. Для цього спочатку треба виставити гальмо в одній площині з диском, як показано на відео. Простіше усього це зробити за допомогою регулювального гвинта. Далі ми затискаємо колодки та фіксуємо гвинти. Потім розтискаємо колодки та завершуємо налаштування. Також дитячий велосипед CORSO оснащений кошиком, який кріпиться на кермі. Вставляємо кермо та під'єднуємо передній гальмівний трос. Вставляємо його у місце кріплення, пропускаємо трос крізь відповідний проріз та фіксуємо на супорті. Встановлюємо сидіння. Процес збірки завершено. Приємного користування!